Шахраї вигадали нову схему обману українців. Вони телефонують, представляючись медичними працівниками, і виманюють смс-коди, щоб отримати доступ до персональних даних. Однак жоден медичний заклад насправді не буде вимагати подібних дій по телефону, тому не слід передавати особисту інформацію невідомим особам. І зараз детальніше про цю історію, про цю ситуацію, зокрема про інші види шахрайств, ми поговоримо з Марією Орончак, журналісткою, яка вже вмикається до нас. Так, Марічка, привіт, слава Україні!
Привіт, героям слава!
Так, розкажи, будь ласка, наскільки загалом поширена ось ця схема шахрайства, коли зловмисники телефонують і під виглядом саме лікарів або ж, наприклад, медсестер, так, виманюють якусь особисту інформацію?
А, насправді дуже цікава історія. Я про неї дізналась, власне, з телеграм-каналів різних новинних. А, але тут є один нюанс. Телеграм-канали посилаються, власне, на перше джерело, на проєкт Брама. Проєкт Брама – це проєкт, який за описом офіційним створено з ініціативи Департаменту кіберполіції. Тобто ми можемо вочевидь сприймати цей проєкт як надійний. Але так само є примітки про те, що він працює на волонтерських засадах, і, власне, цей проєкт Брама, він має активні канали комунікації в, зокрема, Телеграмі найбільш активний цей проєкт. Але чим цікава ця історія, власне? Тим, що коли ми говоримо про фактчекінг, про перевірку інформації, про критичне мислення, дуже важливо не впадати в крайності і, з одного боку, завжди бути на поготові для того, щоб не втрапити в шахрайську схему, а з іншого боку, для того, щоб теж вчасно і якісно реагувати на запити, які до нас, як до людей, приходять. Бо, наприклад, є такий момент, що в, в цій інформації від проєкту Брама йдеться про те, що сімейні лікарі, в принципі, не можуть телефонувати, не можуть просити про коди. Але є інший бік медалі, наприклад, бо далі цю інформацію поширили Центр стратегічних комунікацій, це офіційна верифікована сторінка. І якщо ви зайдете і подивитесь на Центр стратегічних комунікацій, цю інформацію ви побачите в коментарях дуже багато реальних лікарів, реальних сторінок, які пишуть про свій досвід, власне, роботи з сімейними лікарями і розповідають про те, що в кінці дві тисячі двадцять четвертого року змінились правила, і, відповідно, зараз якраз сімейні лікарі мусять телефонувати і уточнювати дані, якщо щось не збігається.